Мир вам, браття і сестри. Я поганий християнин, грішний, і тому не буду читати вам проповідь, а хочу поділитися своїми спостереженнями за іншими християнами. У християнина є чотири секретних зброї, тобто не зовсім секретних, в смислі секретних для християнина. Тобто він за них здогадується, просто більшість властивостей цієї зброї є секретними для християнина. Ну, скажімо, у нього є кулемет, але він використовує його тільки для стріляння одиночними. Є гвинтівка триста тридцять восьмого калібру з цейсівською оптикою, але він стріляє з неї тільки на двадцять п'ять метрів, не далі. Є танк, але він використовує його лише як трактор. Є, скажімо, ручний протитанковий гранатомет, але він використовує його в рукопашну. Не здогадується, що можна вистрілити. Перша зброя – це, хто б міг подумати, молитва. Треба віддати належне нашим братам-протестантам. Вони використовують молитву десь відсотків на п'ятдесят її можливості. Ми, ортодокси, десь відсотків на п'ять. Для нас молитва – це значною мірою дисциплінарна річ. Ну, скажімо, частина церемоніалу. Церемоніал – це дуже важливо для будь-якої воєнізованої групи, а громада, спільнота християнська, поза сумнівом, це воєнізована група, і молитва є основою і розпорядком цього воєнного церемоніалу. Молитва для нас – це жест ввічливості. Ну, треба ж, зрештою, іноді подякувати нашого Господа Ісуса Христа за хліб насущний і які-небудь інші корисні в побуті речі. А то буде вже якось зовсім по-жлобськи. Молитва – це доповнення до аспірину. Е, коли болить, то ну, треба молитися. Ми це розуміємо, що, звісно, це допомагає не так, як аспірин, не так, як анальгін, але е, ну, теж допомагає. Ну і молитва для православної людини – це психологічна підтримка, аутотренінг, коли по-справжньому страшно. От тоді ми молимося щиро. От просто зараз підпишіться на цей канал. Краще, звісно, розгорніть Біблію, але якщо ні, то підпишіться на цей канал. Була така мати Тереза, ви, мабуть, чули, маленька албанська жіночка, католичка, яка здійснювала величезну благодійну місію в Індії, в Калькутті.
врятувала десятки, можливо, тисяч калькутських дітей. Вона була генієм організації. Тобто ця жінка організувала величезну структуру, благодійну структуру, і вона вміла робити такі речі, що не під силу, я не знаю, там якому-небудь менеджеру, топ-менеджменту ай бі ем. Так от цей геній організації, ця жіночка вважала, що головне все-таки не організаційні зусилля, що головне молитва, і вона спеціально виділила в своїй організації людину, яка мала здібності і талант для молитви. Казала, що нам потрібно, щоб хтось постійно, майже цілодобово молився за нашу справу. Вони шукали місце для такої постійної молитви. Спочатку думали, що це має бути в Гімалайських горах, але потім мати Терезія сказала, що знаєш що, давай зробимо це в Нью-Йорку. Там дуже багато мільйонів занедбаних, нещасних людей. Саме там і потрібно молитися. Попри мій ортодоксальний скепсис, а можливо скепсис грішника, точніше, в молитві ми звертаємося до Бога, тобто установлюємо зв'язок, от релігію в первісному смислі зв'язок. Ми встановлюємо зв'язок з джерелом невичерпної енергії і неймовірної сили. Це джерело зовсім поруч. І там, і тут, у кожному серці. Треба встановити зв'язок. І це джерело прагне цього зв'язку. Ми можемо звернутися через молитву і мати цей зв'язок. Невичерпна енергія і неймовірна сила. Про що ще можна мріяти? Вона поруч, вона тут. Потрібна лише молитва. Але щира, але з натхненням, як вперше, з тремтінням і захватом закоханого. Коли ми молимося і у нас не тремтять губи при цьому, коли не ллється піт, не течуть сльози, це не молитва. Це просто дисциплінарна річ. Це імітація. Коли попри сльози ми не відчуваємо шаленої радості від воз'єднання з своєю батьківщиною в Царстві Небесному, це не молитва, це імітація. Вам коли-небудь вдавалося молитися саме так?
Мені майже ніколи. І я шалено заздрю тим, кому вдається. Друге знаряддя – піст. Є християни, їх мало, які справді використовують піст з інструментальною метою. Наприклад, для вигнання бісів або для самоочищення вони це відчувають, і ми знаємо, що в Євангелії часто підкреслюється важливість посту. Але для більшості християн, для нас, наприклад, піст – це просто трудність, не зовсім зрозуміла вимога, там, скажімо, мусульманам не можна їсти свинину. Чого раптом не можна? Да Бог їх знає. Або іудеям не можна їсти рибу без луски. Дикі люди. А нам доводиться іноді поститися, можливо, щоб довше очікувати на Великдень чи на Різдво. Просто така собі трудність. Піст справді це дуже важливо. І як і все євангельське, як все в нашій вірі, як все в нашій практиці, воно має багато смислів. Я знаю кілька. Людина має обмежувати себе в малому, вміти обмежувати себе в малому для того, щоб досягати великого, високого. Це як, наприклад, космонавт. Чим вище він, чим ближче до зірок, тим більше фізичні обмеження. Він там літає в цій бляшанці, в консервній, ні крок вліво, ні крок вправо. Гляньте, як там тісно на орбіті. Натомість він вище всіх. Або спортсмен, який готується до змагань. Взагалі нічого не можна. Взагалі це суцільне самообмеження. Натомість він найсильніший. Але не тільки це. Наші відчуття з часом замилюються. Ми перестаємо відчувати смак найважливіших речей – хліба, джерельної води. Ми перестаємо чути музику. І нам потрібно самообмежити, викинути їжу, перестати чути музику на деякий час для того, щоб знову почути це як вперше. Альберт Швейцер пише, що він був хлопчиком, якийсь, я не пам'ятаю, років десяти, в швейцарському селі, якомусь занедбаному, це було ще наприкінці дев'ятнадцятого століття, патефонів і радіо не було, і от він підійшов до шкільного класу, десь його перевели в іншу школу, і з-за дверей вперше почув багатоголосий спів. І це його настільки вразило, що він втратив свідомість від захвату. Це було найсильніше естетичне потрясіння в його житті. А ми з вами вже не здатні переживати таких естетичних потрясінь від музики. Її забагато в наушниках. Підпишіться на цей канал, тому що я молюся за всіх, хто підписався. Місяць відмови від музики.
І поставити чотирнадцяту сонату Бетховена через цей місяць. І ми сприймемо його по-іншому. Ми сприймемо її майже як вперше. Зрештою, ми маємо бути худі, змобілізовані і натхненні. У мене, наприклад, є трохи зайвої ваги, але ви маєте розуміти, що це не просто так, це не тому, що я слабовольна свиня, це у мене тактичний жир. Необхідно, щоб він був, раптом війна, доведеться лежати на животі, кудись там цілитися, зима, холодно, і оце от збереже мої внутрішні органи. Третя секретна зброя християнина – це теологічне розмірковування. От цим найгірше. От цього ми справді не любимо. Ортодокси зазвичай погано знають Біблію, а протестанти зазвичай не знають нічого, окрім Біблії. Взагалі нам таке враження, що все зрозуміло. От що не зрозуміло, то прочитай там в посиланнях. Або, в принципі, все давно вже написано і з'ясовано, хоча це не так, браття і сестри. Таємниця утримується всередині нашого віросповідання. Таїнство, таємниця всередині обряду. Це означає, що, крім всього іншого, потрібно намагатися розшифрувати цю таємницю. Це неможливо, ми її ніколи не розшифруємо. Але сама по собі спроба є корисною і шляхетною. Бог створив світ і наше віросповідання тотально діалектичними і парадоксальними. Це провокує нас на розгадування і постійне обмірковування цього парадоксу і тотальної діалектики буття. Наша теологія, наша догматика виросла з цього обмірковування, і ця догматика чудова. Основним компонентом любові є цікавість. Цікавість – це бажання дослідити. Коли ми не цікавимося жінкою, це означає, що ми її не любимо. Якщо ми кажемо, що ми любимо Бога, ми маємо цікавитися ним. Ми маємо намагатися дослідити його атрибути. Це часто буває неможливим остаточно, але це завжди дуже корисно. Ну і остання секретна зброя християнина – це благочинність, це подвиг віри, крузейд. Віра – це, окрім всього іншого, почуття, сильне почуття. Так ось почуття, яке не реалізується в жесті, в дії, не є сильним.
Або воно в'яне, або воно іще гірше призводить до перверсії. Ну, наприклад, в тюремних умовах сексуальне почуття за відсутністю жінок може призвести до е, потягу до чоловіків, до перверсії. Тобто сильне почуття віри має обов'язково виливатися в сильну дію. Людина має згоріти за своє життя. Недарма метафора світильника так часто зустрічається в Євангелії. Християнин – це або доброволець, або волонтер. Якщо ти християнин, то кому ти допомагаєш, кому служиш? Якщо нікому, то, мабуть, ти не християнин. У сучасних мусульман це звучить ще простіше. Іслам – це джихад. Ти, якщо ти мусульманин, ти перебуваєш або в джихаді, або в допомозі джихаду. Якщо ні, то, мабуть, ти не мусульман. Так от, християнство – це крузейд, хрестовий похід. Якщо ти не перебуваєш в хрестовому поході, то, мабуть, ти не християнин. Тому що на страшному суді Бог запитає кожного з нас і всіх разом. Коли крали мою отару, що ви робили в цей момент? Коли вбивали ненароджених дітей, що ви робили в цей момент? Коли пропагували розпусту, чому ви не протидіяли цій пропаганді? Чому ви були такі самі деморалізовані, як і ті, хто піддався цій пропаганді? Чому, коли знищували народ, який я доручив вам, ви не захищали його? Чому ви не протидіяли окупації? Чому ви не надихнули його? Адже за народ, в якому є церква, відповідальна церква. Чому, коли обкрадали народ, ви не прогнали злодіїв? Адже ви були відповідальні за цих убогих і нещасних людей. Коли потонув «Титанік», то багато людей спаслися, в тому числі і багато чоловіків. І от коли вони догребли до Америки, їх підібрали, то потім у них питали, а от чому от ти такий сильний чоловік спасся, а от жінки і діти не спаслися? Чому ти не загинув, спасаючи них?
Я боюся, що про це саме будуть питати із кожного з нас на страшному суді. Ти хотів спастися? А чому загинули інші, хто були поруч з тобою? Члени твоєї сім'ї, твої сусіди, твої друзі, ті люди, яких ти знав, та навіть ті люди, які мешкали з тобою в одному місті. Чому вони не спаслися? Чому ти не зробив все для того, щоб посадити їх на човник до Царства Небесного? Спитають і мене, я не знатиму, що відповісти. У кожного з нас є чотири знаряддя, чотири види зброї. Весь жах в тому, що, на відміну від вас, я знаю їхні властивості, однак не користуюся ними. Тепер, можливо, здогадаєтеся про них і ви. Спробуйте скористуватися, не будьте такими, як я. Можливо, ви ще побачите Царство Небесне. Амінь.